Е, Заявники, вони судилися проти України. А реально хто поз- відповідач? Це вся держава, це.
Це все державні підприємства, однозначно. Державні органи, які не вживали жодних заходів. Якщо навіть було бачення, бачення їх, що вони вживають, ці заходи були неефективними. Плюс е, вуглезбагачення використ... експлуатували державні підприємства. На момент, коли ми звернулися, ці підприємства, і, і збагачувальна фабрика, і е, Львів, Львівсистеменерго, і е, шахта Візейська були державними підприємствами. Крім того, згідно закону про відходи, терикон є власністю держави. Тобто найбільшим забруднювачем за всіма дослідженнями і державних, і недержавних структур, власне, був терикон збагачувальної фабрики і шахти Візейська, а вони до цього часу знаходяться в державній власності. Держава повинна, як би там не було, цивільний кодекс існує, український цивільний кодекс України, який передбачає обов'язок, власність зобов'язує. Власник зобов'язаний утримувати своє майно. Ну, правда, ми не посилалися на, на, на ці пункти, але так чи інакше власник повинен був забезпечити від негативного впливу свого об'єкту громадян, які підпадають дії його впливу.